Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми представляємо до вашої уваги комплексну прасувальну систему Miele Fashion Master. Ця прасувальна система поєднує в собі передові технології для досягнення професійних результатів. Функція піддування забезпечує делікатний догляд за вашими речами. Повітряні пухирці між тканиною та прасувальною дошкою дозволяють зберегти форму оборок і кашемірових светрів. Запатентована стільникова підошва розподіляє пару рівномірно, утворюючи плівку з пари, яка дозволяє прасці ковзати по тканині легко та ефективно. Для делікатних тканин і складних випадків використовуйте антипригарну підошву, яка захищає тканину від пошкоджень і блискучих ділянок. Активний прасувальний стіл з функціями нагнітання повітря, всмоктування та пам'яті полегшує процес прасування та забезпечує ідеальні результати. З функцією Auto-Off не потрібно турбуватися, чи забули вимкнути праску. Система зробить це за вас. Простий запуск системи Fashion Master завдяки інтуїтивним налаштуванням. Оберіть мову та жорсткість води, і прилад автоматично вибере оптимальний цикл очищення від накипу. Завдяки системі складання в два кроки, встановлення пристрою стає простим і швидким. Fashion Master знижує навантаження на вашу спину та забезпечує комфорт. Зона комфорт дозволяє прасувати сорочки та блузки з двох сторін, економлячи ваш час та зусилля. Потужна пара дозволяє прасувати багатошарові речі лише з одного боку. Fashion Master самостійно рахує інтервали промивання та нагадує вам про необхідність очищення від накипу. Більш детальні відео по догляду дивіться по підказці. Fashion Master забезпечує зручне зберігання всіх аксесуарів у спеціальних відсіках, зберігаючи елегантний дизайн. Miele Fashion Master – ваш надійний помічник для професійного догляду за одягом. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх у коментарях. Miele – все краще і краще.